Виявлено пістолет, зовні схожий на Макарова,
Застрелив через зауваження щодо гучної музики.
У якого запобіжник не
В Одесі поліцейські оперативно встановили та затримали містянина за підозрою у вбивстві.
Дістаємо магазин.
Подія сталася в ніч з 3 на 4 червня у багатоповерхівці на вулиці Академіка Корольова.
В магазині відсутні набої.
Наразі встановлено, що 28-річний чоловік, який приїхав з сусідньої області на вихідні до брата в Одесу, почув з родичем гучну музику та галас, що лунали з квартири на 9-му поверсі.
Значну кількість речовини білого кольору у вигляді краплин.
Піднявшись, вони постукали у двері, а коли вийшов мешканець оселі, зробили йому зауваження щодо шуму, на що той почав поводити себе агресивно.
Із вказаних краплин буде виконано змив ламарний тампон.
Між чоловіками виникла сварка, яка переросла у штовханину. Тоді зловмисник зайшов у квартиру, взяв пістолет і, повернувшись, декілька разів вистрелив в одного з них, поціливши у груди. Унаслідок отриманих травм потерпілий помер на місці. Брат вбитого сповістив про подію сусідам, а ті – поліцію. Правопорушник з місця вчинення злочину втік. Втім же за годину оперативники та слідчі Одеського районного управління поліції номер 1 спільно з співробітниками управління карного розшуку обласної поліції встановили його особу та місце знаходження і за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Одеській області затримали в квартирі матері у цьому ж районі міста. Правопорушником виявився 22-річний житель Одеси. З місця події правоохоронці вилучили незареєстровану на зловмисника зброю, яка попередньо є вогнепальною, та кілька гільз, які з іншими речовими доказами скеруються на експертизу. Звідки у підозрюваного зброя і її походження слідчі будуть встановлювати в ході розслідування. Крім того, у підозрюваного були відібрані біологічні зразки для встановлення стану наркотичного чи алкогольного сп'яніння.
Наразі слідчі поліції вже повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України в умисному вбивстві. Його затримано в процесуальному порядку і вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне молодикові загрожує до 15 років позбавлення волі. Слідство триває.